Пане лікарю, а можна без цих ніжностей?
Можна, будь ласка! Невже ви не хочете, щоб я разом з вами потішився вашим союзом?
Зі мною скільки завгодно, а з моєю жінкою оближте це!
Це сцена з вистави "Лікар за примусом" за твором Мольєра, французького драматурга і актора сімнадцятого століття. Це перша постановка цього автора за більш ніж вісімдесятилітню історію Житомирського театру імені Івана Кочерги, розповіла Суспільному Наталія Тімошкіна, постановниця вистави "Лікар за примусом", головна режисерка театру.
Тартюф. Мені хотілося її брати, але
За її словами, незважаючи на те, що п'єса написана у тисяча шістсот шістдесят шостому році, вона й сьогодні актуальна.
в інших театрах. І сам Мольєр, його література, його драматургія, вона дуже така, знаєте, як музика Моцарта. Мольєр писав, безумовно, про кохання, про відносини, про інтриги.
І ви зухвалець, бо втручаєтесь не в свої справи.
Пробачте. Пане, від щирого серця прошу пробачення. Лупцюйте, бийте вашу жінку як слід. Я вам ще й допоможу, як маєте охоту.
Ні, ні, я не бажаю.
Мольєр для мене вперше відкривається. До того я грав у сучасній комедії, а це класична комедія, але по своєму сюжету, по своєму складу, характеру він майже не відрізняється від сучасності.
Я граю роль Мартіни. Мартіна – це дружина головного героя. Образ такий доволі цікавий. Вона така бойова жінка, можливо, трошечки нещасна в шлюбі, <laughs> але з сильним бойовим характером. От і, в принципі, все, що я можу сказати, а все інше треба, треба дивитися.
Ще не всі костюми готові, каже Наталія Тімошкіна, допрацьовуються перуки, грим та реквізит.
Репертуар театру, він багатогранний. У нас є патріотичні вистави, у нас є українська класика, у нас є сучасні вистави. Хотілося щось таке взяти гарне, костюмоване. І так, щоб у цей такий, знаєте, нелегкий час, щоб глядач зміг прийти в театр, забути про всі проблеми, посміхнутися або навіть посміятися.
Прем'єра вистави "Лікар за примусом" відбудеться двадцять сьомого та двадцять восьмого червня. Військовослужбовці зе ес у можуть відвідати театр безоплатно. Леонід Харшан, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.